Слава нашому Господу за всю благість, за всю благодать, яку Він нам дарує. Найбільше за те, що Він дає нам світло, слово. Це великий дар, це велика цінність, якою, я надіюся, кожен, хто любить Господа, дуже дорожить. Сьогодні ми зробимо ще крок вперед і розглянемо декілька деталей відносно світла. Ми вже багато побачили, ми вже багато, надіюся, побули в світлі. Нам треба зробити ще крок, щоб це питання стало об'ємним, повним і практичним. Отже, Бог є світло, і звістка, яку передає нам апостол в першому своєму післанні, апостол Іван, яку вони чули від Господа, що Бог є світло. Ця звістка, що Бог є світло, це велика благодать для нас, тому що нам вкрай необхідне світло, спасіння, а також світло життя. Ми виявили, що коли людина ходить в світлі, вона, останнє, що ми сказали в минулому сповіщенні, вона дуже трепетно відноситься до Господа. І, напевно, дуже трепетно відноситься до свого ходження, до своїх вчинків, до своїх слів і дуже трепетно відноситься до інших, так як світло осяює всі сторони її життя. Чим більше людина ходить в світлі, тим більше вона ходить в страху Божому. Страх Божий – це дія світла. Страх Божий допомагає віруючому ходити достойно, уважно, обережно, щоби не поранити Господа, щоби не причинити йому шкоди, щоби не засмутити його серце і щоби бути дуже пильним до його говоріння, до його дії, до його любові. Ходити в страху Божому практично означає ходити в світлі.
Слово говорить, що немає в них страху Божого в їхніх очах, в безбожників, в язичників, в мертвих людей. В них немає страху. Вони ходять безчинно, беззаконно і абсолютно спокійні і впевнені. Не так з вірними Божими. Вони ходять в страху Божому уважно, обережно і дорожать ним. Що ще ми повинні побачити відносно функції світла або ходження в світлі? Тільки ті, хто сповідають свої гріхи, живуть в світлі. Якщо людина не сповідає свої гріхи, але причисляє себе до якоїсь релігійної громади чи угрупування, чи рахує себе віруючою або її рахують, ми можемо сказати, що така людина ходить в темряві. Ті, хто сповідає свої гріхи, ті ходять в світлі. Хто не сповідає, вони ходять в темряві. Що таке темрява? Це коли людина не знає свій гріх. Це дуже просто побачити. І якщо людина чинить гріх і не знає про це, це темрява. Якщо людина свобідно, спокійно чинить зло і не відає про те, що чинить, або впевнено, спокійно і сміливо його звершує, це темрява. Іншими словами, можна сказати, байдужість до гріха – це ходження в темряві. Тільки ті, хто ходять в світлі, не байдужі до гріхів. І якщо людина не сповідає свої гріхи, і вона байдужа до того, що вона говорить або чинить, вона ходить і перебуває в темряві. Ми не тільки бачимо свої гріхи, які необхідно сповідати в світлі, ми можемо сказати, що чим більше ми перебуваємо в світлі, тим чутливіші ми до гріха. Світло може збільшуватися і рости. І ріст світла не стоїть на місці, а розвивається в нас і має дію. Воно росте, очищає, відділяє і витончує нас. І все це дія світла з ціллю, щоб ми були ще більш уважні і обережні, і чутливі до гріха.
І є люди, які можуть робити дуже гірке зло, але не усвідомлюють того, що чинять. Це глибока темрява. Але є люди, які настільки витончені, що все, що не відповідає стандарту Божої святості або стандарту Божої праведності, воно чутливо сприймається і чутливо відбивається в їхній совісті. Тому я надіюся, що кожен із вас має таку чутливість до гріха. Я надіюся, що ця чутливість достатня, щоб не пропускати нічого, що знижує стандарт вашого ходження перед Господом або порушує спільність із Господом. Це показник глибокого світла. Якщо такої чутливості немає, значить світла недостатньо. Чому його недостатньо? Це інше питання, але це тільки показник і факт. Якщо немає чутливості до гріха, значить світло незначне і недостатнє. Що робить світло? Воно оголює нас. Воно викриває всяку нечистоту і всяку гріховність. Світло зриває покривало. Покривало на нашій совісті і покривало на нашій свідомості. Коли світло приходить, воно зриває все, що скрите і що створює нам затишок. Кожен раз, коли приходить світло, нам не затишно від того, що воно викриває. Світло викриває нас. Світло ловить нас на наших невідповідаючих стандарту Божої святості і праведності діях, словах чи вчинках. Кожен, хто ходить у світлі, він чутливо знає, що не прав. І якщо людина не знає, що вона не права, це означає, що вона нічого не бачить. Що таке сповідь? Це наслідок дії світла. Але що є реальною сповіддю? Це плід і дихання світла. Коли світло пульсує в нас, ми сповідаємо гріхи так, як знаємо, що не праві. Дихання світла – це сповідь наших гріхів. Ми ходимо в світлі і дихаємо в світлі, а прояв цього плоду – це сповідь. Ми не пропускаємо проступки і все, що засуджується світлом.
Це практична сторона. Тепер я хотів би сказати кілька слів узагальнених ще для більш широкого захвату розуміння того, Бог є світло. І чому ми маємо таку благословенну долю? Бог скритий в старому заповіті. Він був таємний, невидимий, незнаний, непізнаний і схований. І зустріч із ним була в глибокій темряві. І ця зустріч була тільки з однією людиною, з первосвященником. З ним більше ніхто не зустрічався, і навіть там, в святая святих, не було світла. Чому? Бог ще був скритий. Не тому, що він не являється світлом, скажімо так, він не був в світлі, тобто не був виявлений і не був відкритий. А апостол Іван говорить, що Бог є світло і що Бог в світлі. Це різні речі, тому що це показує нам положення Бога в світлі і функцію Його для нас, коли Він є в світлі. Старий заповіт скривав Бога, новий заповіт відкриває Його, відкриває і світло Слова, якщо точніше світло Євангелія, дає нам ясність відносно того, яким є Бог. Отже, Бог відкрив себе в світлі Євангелія. Другому Коринфянам 4:6 говориться так. Тому що Бог, сказавши із темряви, нехай засяє світло. І Він засяяв в наших серцях, щоб освітлити знання слави Божої в лиці Ісуса Христа. Отже, Бог повелів засяяти світло. Але що є цим сяйвом світла? Євангеліє, благовістя. Благовістя щодо слави Божої, яку явив Його Син, наш Господь Ісус.
Тому тепер ми бачимо, що Бог в світлі, Він вийшов з-за куліс. Він вийшов із схованки і тепер явний. Його відкрито, і відкрито відкрив його Син. Він відкрив його, а Слово зафіксувало його відкритим, таким, як його бачили, чули і як за ним спостерігали. Це відкритий Бог. Це те, що Іван говорить. Бог в світлі. Як він є в світлі, так він є світло. Ми знаємо Бога, тому що Він в світлі. Якщо би Бог не був в світлі, ми не знали би Бога. Але ми знаємо себе, тому що Бог є світло. Ми знаємо Його, тому що Він в світлі. Ми знаємо себе, тому що Він є світло. І тепер ми в світлі. Бог завжди був в світлі і є світло, але Він був скритий від людини. Тепер Він в світлі, викритий, виявлений, відкритий. А ми ходили в темряві, завжди ходили в темряві. Тепер ми викриті. Чому? Тому що Бог є світло. І зустріч із Ним викрила нас. Ми знаємо себе, тому що Бог світло. Ми знаємо Бога, тому що Він відкритий в світлі благовістя. Як тільки ми приймаємо Бога в світлі нового заповіту, ми опиняємося в благодаті. Чому? Тому що Євангеліє відкриває нам, що Бог повний благодаті і милості. Це Він в світлі. Коли Бог вийшов в світло, Він відкрив себе як? Він повний благодаті і милості. Ми не знали цього. Ми, можливо, думали, що Бог злий, і що Він ненависний, і що Він тільки шукає, щоб нас побити, засудити, покарати.
і причинити нам шкоду. Але коли світло засяяло, світло Євангелія, воно відкрило: Бог повний благодаті і милості. Ось яким Він є. Коли ми приймаємо світло Євангелії, ми виявляємо, що ми в благодаті по причині того, що Бог повний благодаті. Коли ми зустрічаємося з Ним, ми входимо в благодать. Таким чином, що таке світло? Світло – це світло благовістя. Що є ще світлом благовістя? Це світло святості. Коли ми ходимо в благовістя і зустрічаємося з Богом повної благодаті, ми відділяємося, щоби бути в світлі святості, так, як і Він в святості і в світлі. Благодать відділяє і приводить в світло святості. Ми більше не під законом. Ті, хто під законом, в темряві. Ті, хто під законом, залишилися в непізнаному відношенні з Богом. Вони не знають Бога, або щонайменше вони його не побачили. Вони не почули світло благовістя, яке провістило: ваш Бог повний благодаті й милості. О Господь! Ми б не здогадалися, що Він такий до нас, адже ми грішні. Але світло Євангелії показує, Він повний благодаті і милості. Це його відношення до нас. Як це славно, як це велико, що Він в світлі і відкрив себе таким. Бог в світлі. Він відкритий, відкритий як повний благодаті. Але що з нами? Ми в світлі, і ми відкриті, як повні гріхів. Ось така зустріч у нас з Богом. Він повний благодаті і милості і світла, ми повні гріхів. І от в цій точці, коли ми з ним зустрічаємося, нам потрібна кров Господа Ісуса Христа, який заплатив за нас, щоб дарувати нам цю кров, адже ми повні гріхів.
Ми приходимо до Бога, а Він повний благодаті. Ми зустрічаємо Його як прекрасного, милостивого і повної благодаті. А як зустрічає Він нас? Повних гріхів і беззаконь, і всякої нечистоти. Що тепер? Він хоче очистити нас, і світло починає свою роботу по викриванню нас і того, чим ми повні. І це шлях до освячення. Чим більше ми перебуваємо в спільності з Ним, тим більше благодать вскриває нас, осяює нас, і ми виявляємо себе в тому, чим повні. А коли ми виявляємо, чим повні, то сповідаємося і очищаємося. І цей процес не завершиться, доки ми не будемо повністю святі і відділені так, як і Він, і житимемо так, як жив Він. Що дає нам таку можливість? Бог дає нам себе, ми отримуємо Бога, який є світло, світло викриває нас, ми викриваємо гріхи, які світло докоряє йому, і просимо Його омити те, що викрите, сповідавши гріх. Перше післання Івана говорить про це. Коли маємо спільність із Ним, то кров Сина Його, нашого Господа дорогого, очищає нас від всякого гріха. Чому нам кров так дорога? Бо ми повні гріхів і нечистоти. Але тепер ми не тільки повні гріхів, коли приходимо, ми повні гріхів і трішки світла. А далі ми повні світла і трішки гріхів. І чим далі ми просуваємося вперед, ми все більше світла повні і все менше гріхів. Це шлях християнина. Ми просто слідуємо за світлом. І світло наповняє і наповняє нас, щоб ми так були повні світла, як і Бог в світлі. І щоб повністю були очищені від гріха, бо гріх супротивний його сяйву, його світлу, його благодаті, його святості. Якщо ми підемо таким шляхом, щоб приймати світло і наповнятися ним, ми будемо позбавлятися від гріхів і станемо повні світла, повні благодаті і повні благості Божої, природи Його і життя. Ми будемо являти Його.
Нехай світло осяює нас, нехай ми побачимо цей шлях і відкриваємося світло, будучи витонченими, щоби нічого не залишилося невикритим, і щоб ми були повні світла, як і Він в світлі. Нехай благословить Він нас в цьому, іти таким шляхом істинним і ходити в світлі, як і Він в світлі. Слава Йому за таку величезну милість і доступ, який ми отримали, щоби мати світло і ходити в ньому. Амінь.